Чорноморського флоту його реально не буде, ну його просто не буде. Причому я кумедно рахував їхні ці десантні кораблі, після того, як він там один на Бутирилі в морті, ще десь в червні, їх там було десь, по-моєму, 15, лишилось 14. Зараз ще один в докі на Бутирилі, лишилось 13. Ну, з цих 13 я розумію прекрасно, що плаває не все. Щось там диряве, щось так само в ремонті. І може так виявитись, що коли ми переріжемо, візьмемо під вогневий контроль, ну так ми, я так думаю, очікується, десь буде листопад місяць, під вогневий контроль сухопутне сполучення по Азовському узбережжю, а Кримський мостик десь він там просто зникне, одна з його там шматочків залізничного сполучення, то корабліками вже нічого особливо не повозиш. А ПВО там зникає. От сьогодні винесли, да, військово-повітряні сили разом з СБУ винесли комплекс С-400 «Тріумф». Це дуже прекрасно, тому що до чого я це кажу? Не буде Кримського мостика, не буде сухопутного сполучення, не буде корабліків. А як з Ростова, навіть якщо знімуть з Москви Арктична 80-ї бригади оці от панцирі і тори, як їх перекинуть в Крим? Якщо ти просто їх не завезеш?